Сьогодні на фасаді 87-ї гімназії відкрили дві меморіальні дошки випускникам закладу Євгену Слєпову та Петру Бурці, які у розквіті сил віддали своє життя, захищаючи Україну від ворога. Євген Слєпов був єдиним сином і найбільшою опорою для своєї матері. Після закінчення 9 класу у 2005 році він вступив до 45-го професійно-технічного училища, здобув будівельну спеціальність та 8 років працював на підприємстві «Криворіжіндустрбуд». На початку цього року Євген став до лав війська, служив матросом, згодом гранатометником протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Загинув у боях поблизу населеного пункту Стара Миколаївка Донецької області.
На військову службу він пішов 4 січня 25-го року, закінчив учебку, він був матросом, закінчив учебку і з 25 березня він пішов, ну, вже закінчилась учебка. Спочатку він був в Сумах 2 неділі, а потім відправили на Донецьк. І там він загинув. Перша була позиція, і там 9 днів, і він там загинув.
Петро Бурка був старшим дешифрувальником розвідданих з апаратів безпілотних авіакомплексів розвідувальної роти. Він був висококваліфікованим фахівцем, який рятував життя побратимів завдяки роботі з дронами. Ворог цілеспрямовано полював на підрозділ, у якому служив Петро. 24 листопада 2024 року під час ворожого обстрілу він і його товариші загинули. На відкритті меморіальних дошок були присутні рідні та друзі полеглих героїв. Своїми емоційними спогадами поділилися і педагоги гімназії.
Працюю в школі 42-й навчальний рік. За ці роки через моє серце пройшло багато-багато учнів, багато-багато дітей. Серед них і ті хлопчики, яким ми сьогодні відкриваємо меморіальні дошки. Це Бурка Петро Станіславович і Слєпов Євген Олегович. Молоді хлопчики 90-91 року народження не встигли пожити, не встигли кохати, здійснити безліч своїх мрій, планів і безліч добрих справ. Але вони встигли стати захисниками, героями і не дозволили поставити нашу Україну на коліна. Завдяки цим хлопчикам і всім нашим загиблим героям ми живемо. Живе наше місто, живе наша держава.
Пам'ятні знаки мужнім захисникам відкрили найрідніші люди – батько Петра Станіслав Бурка та мати Євгена Світлана Слєпова. Валерій Кожухар, Ігор Притула. Цей день.